Значить, вирішив ще одне зняти відео по новим виникшим недолікам цього апарата. Напомню, це Atlas Elegant. Проблема являється в його щитках. Ось як бачите, при амортизації вилки появляються ось такі прям царапини, вибоїни вже. Тобто вилка торкається, не вилка, а щиток вже торкається ось цього місця. Я не розумію, чи це продумано, не продумано виробником, чи це якось так неправильно зібрано. Вона хоча все на своїх місцях стоїть. Ось буквально ось такий зазор. А плюс під навантаженням воно зменшується і достає до самого пластику. Наверно, у майбутньому часі воно вже прям тут буде дірка. А вже прям видно аж самий пластик. Що робити, не знаю. Чи там якось гріти пластик і вгинати всередину його, чи зрізати. Невідомо поки. Так, ще один є нюанс. Теж зі щитком. Ось як бачите, лопнув. Лопнув пластик пополам. Ось. А лопнув він теж від того, що на кочках десь їхали. І ось тут є отакі виступи. Це кріплення для контролера всередині, там, тобто, щоб саморіз сюди закрутити. Я там вже зрізав його. Ось він. Він був такий самий. І ось тут воно впирається сюди, вдаряється. Тут теж є слід такий. Я його тут не покажу на камеру, не видно. Він вдарився і просто його вивернуло пополам.
Взагалі ці амортизатори, навіть я вам скажу, на вагу 75 кг. Це тобто не важка людина одна, яка їде. Воно вже на кочках буде вам пробивати, як то кажуть, амортизатори. Задні та й передні. А в інструкції, не інструкції, ну, в характеристиках його написано 100 кг, тобто він має нормально відпрацьовувати і нічого не має доставати одне до одного, ніякі частини. Ну, пластик я заклеїв із середини, поки тримається. Пробував його налаштовувати тут і грати на цих металевих кріпленнях. <laughs> До речі, тут ось як незрозуміло, як сюди <laughs> треба вкрутити болт. Ну, в комплекті його нема другого, тут по одному тільки. Але як китайці <laughs> думали, сюди має щось вкручуватися. Ну, там різьба. В самій задній вилці різьба. І має на нього накручуватися. Як, невідомо. Так, ще скажу. Перший раз попав під дощ. Ну, він просто постояв під дощем. Ну, дощик був не слабий. Хорошо так пролив. Залив, я так розумію, ось сюди попав. Або попав ось сюди. Ось. В поворотник десь зв'язано з цим. І провертаєш ключ, і як то постійно включений поворотник, звуковий сигнал працював постійно. Коротше, по приїзду додому я сушив і феном тут, і сюди фен запихав, сушив, сушив, аж тут все тепле було. Аж нагрілось так, що думав, поплавиться все. Нічого не помогло. Ну, на слідуючий день, на ранок, провірив. Звук пропав, ну, тобто працювало нормально все. Взагалі він від води не захищений ніяк. Я як подивився, як вода тут збирається ось в цих щілинах, а тут далі йдуть акумулятори. Я уявляю собі, як воно туди все зливається. Ось тут. Це все тут, чи його якимось герметиком промазувати. В принципі, можна якось. Ну, тобто він взагалі водозахисту нема ніякого. Та й сюди може попасти вода, а тут контролер. Ось ці щілини.
А це вже я ставив ці відбивачі сам. Там були, до них кріплення є, а їх не було в комплекті. Хоча бачу, в інших фірм вони є. Чому не покласти хоча б два цих відбивача в комплект, невідомо. До речі, ще по поводу води. Ось це перший дощ і вже <laughs> перша ржавчина. Тут ржавчина на диску десь була. Десь не з цієї сторони диска. Ну там є ось так уже пішла по цих приварках, де тут приварено. То там уже є ржавчина. Ну, покраска така собі. Деталей, які контактують з водою. Я вам скажу, у мене <laughs> плуг для підгортання картоплі з магазину покрашений реально краще. Ну, тобто якась фарба, видно, якісніша. А, ось видно ржавчина. Сейчас. Що не фоку... О! Оце в тих. О, видно, да. В тих місцях є вже ржавчина. Тобто далі красочка вся злізе і буде він рижим. Ось уже, як бачите, рижики на цьому багажничку. Ну так, поки так усе. Може, кому цікаво. Лапку я ж переварював, тому що він на ній не стояв. Він стояв взагалі рівно. Отак як ви їдете, так він стояв. Я її знімав, відрізав, ось видно шво сварочне, ну таке, яке вийшло, там метал тоненький. І це я приварив під углом, під нахилом, щоб він трошки стояв на бік. І тепер він впевнено, в принципі, стоїть. А чого я це зробив? Ну, тут є класна лапка, звичайно. Є лапка. Ну, дівчині, жінці на ню поставити. Ну, в принципі, 60 кг на себе потягнути. А він десь так важить. Ну, тут акумулятори дуже важкі.
То, ну, дуже важко. Там треба специфічно нажати ногою на оцей виступ полукруглий і потягнути на себе. Одновременно жати і тягнути. Ну, це я сам з перших раз не зміг зрозуміти, як його правильно поставити, зафіксувати. Ну таке. Пока все. Будуть ще якісь виникати пригоди з ним. Буду викладати, якщо буде час. Бувайте, всім пока.